Технологія капітальне будівництво. Ми робимо стрічковий фундамент на е, рівень промерзання. Далі робимо подушку і робимо плиту фундаменту товщиною двадцять сантиметрів. Стіни в нас зовнішні з піноблоку чотириста міліметрів, внутрішні стіни е, з, керамо, з з цегли, керамічної цегли, що нам дозволяє, що хороша шумоізоляція і можна багато чого е, до, до нього кріпити, до, до цієї цегли. Е, Перекриття у нас також залізобетонне, е, скатний дах, е, технологія дерев'яна і фібра, е, фібро, фіброплита. Е, Горище в двохповерхових воно більш-менше, але його також мон- можна використовувати як склад, а в одноповерховому там можна не тільки як склад, там можна зробити ігрову.
Висота стелі виходить.
В середньому стелі у нас виходить два вісімдесят п'ять. Все опалюється на електричному котлі. У нас перший поверх повністю тепла підлога, е, плитка, воно без радіаторів обігрівається. Е, В кімнатах ми додаємо радіатор. І на фасад у нас йде система Церезіт. Це пінопласт, короїд, е, вже йде фарбований, що дає йому довговічність, що ми не просто фарбуємо, а вже короїд йде в фарбі. В будиночку є е, прибудинкова територія, класна тераса, газончик, де на ньому можна класно проводити час.